Всім привіт! Дуся з Мусею вийшли на прогулянку. Джонічку з Масінечкою ми вже завели. Дівчатка вже поїли трави, побігали по своїй любимій горі.
А повернися. Дуся, повернись до всіх обличчям.
Отакі слюні вже взбилися в роті, поки бігли.
Да. Як, ну, піна.
<laughs> Так спішили, так спішили, так бігли, так ломились. Ззаді у нас Кірочка йде он там от. Вона сидить з ними ж в одній доміки, в одному вольєрчику. Теж іде прогулюється.
Так бордер-коллі, не тікай.
Подивіться, який вид красивий тут у нас, які облака пливуть сьогодні. Нарешті вже сонечко трішки вилазить. Кіра хоче до нас, але ми не хочемо, щоб Кіра йшла до нас.
Кіра, йди гуляй.
Вона кусається. Особливо наших бордер-колі любить погризти.
Мене вона теж любить погризти.
І Лесю, он, та, що там Леся в тебе? У Лесі теж сині руки. Це вона в суботу-неділю видавала собачок, була на видачі, і Кірочка її кусала, коли вона її виводила. Нечемна дівчинка Кіра. Не то, що наші бордер-колі зайки мої. Ну, такі красунчики. Боїться телефончика. Всього боїться. Скажу, всього боюсь, боюсь, боюсь. Людей боюсь, дітей боюсь, велосипед боюсь. <laughs> Телефон теж боюсь. Ну, на жаль, так.
І Шерлі теж кусака.
Ці дві собачки гуляють тільки з нами.
Я їх спробувала в неділю. О, Бублік біжить. Я їх спробувала в неділю дати там людям, але, ну, вони буквально вийшли, зробили всі свої ділішки і, ну, забігли моментально.
Угу.
Ну, я курю, там не щоб сказати.
Ну, такі бояшки. Хоча вони вже тут домівки 3 роки. А гулять з людьми не хочуть.
Хто так ліняв?
Да, бояшки.
Хто так ліняв? Ліняшка.
Бояшки. Ой, ззаді тебе хоче, Мусічка тебе теж полизала, хотіла, щоб ти...
Ой.
Ой. <laughs> Вот так вот.
Покажи їй ближче.
Ой, какие красивые девочки к нас, такие красивые красотули.
Ой-ой-ой, ой, моя рыба, моя рыба, рыба моя рыба, слюнявая, слюнявая рыбка. Ой-ой-ой, какие лапки, какие лапки.
Слюнявая рибка сама вибігає і біжить сразу, щоб її пристігнули. Не убігай, молодець. Да. Їй не треба ловити доміку. Вона вискакує і сразу біжить і стоїть і чекає. Да, да, щоб іти гулять. Сонечко вийшло. Гляньте, як здорово на вулиці. Всім гарного дня, гарного настрою. Па-па!